Хороший інструмент, щоб дійсно, ну, показати себе, показати, з якою емоцією, що ти говориш, тому що текст, він взагалі нічого за собою не несе.
І ми ж не можемо, насправді, там, ми не телепати, ми не можемо зрозуміти, що у людини в голові, як вона сприймає. І якраз ось цей формат онлайн-роботи зараз, коли ми більше спілкуємося текстово, але я про те, що коли ти чуєш інтонацію людини, то ти і сприймаєш відповідно її настрій, її там рівень спокою чи тривожності, чи ще щось, чи претензії, чи навпаки просто констатування фактів. Тому деякі якісь важливі речі, наприклад, як я роблю, да, я прописую, а потім я записую якесь голосове, ну, з поміткою там прослухаю, коли зможеш, чи це не терміново. І просто пояснюю, що я пишу тобі голосове, щоб ти почув інтонацію, що те, що написано, воно ні в якому разі не в претензію, ні ще в чимось.
Да, голосові кружечки – це хороший інструмент, щоб дійсно, ну, показати себе, показати, з якою емоцією, що ти говориш, тому що текст, він взагалі нічого за собою не несе.